В Сполучених Штатах, схоже, починають все більше і більше розуміти, що з Росією ніяких домовленостей бути не може, ба більше, що Росія намагається тримати ось цю подвійну гру і намагається затримати і Трампа побіч себе, а в той же час продовжує вести терористичну війну, збільшує кількість повітряних цілей, нарощує виробництво шахедів, залучає своїх так званих партнерів до того, аби постачати і до того, аби розвивати дронове виробництво. Ну і в Сполучених Штатах розуміють, що загроза нині є не лише для України, загроза є для Європи, і тоді Трампу, якщо Путін вирішить все ж таки піти на будь-яку з країн НАТО, Трампу доведеться реагувати. Реагує зараз Трамп на випередження і не лише тому, що є загроза, а ще й тому, що у Трампа попереду вибори, і ці вибори потрібно, ну, Трамп зацікавлений, йому потрібно ці вибори на чомусь вигравати. І російсько-українська війна, надання Україні тієї кількості зброї, яка нам необхідна для того, аби посунути російські війська, для того, аби захистити наше небо. Для Трампа це може бути таким серйозним переможним кейсом на майбутніх виборах, аби зберегти свій вплив у Палаті представників. І схоже, що в американській адміністрації починають це розуміти. Трамп рідко коли реагує досить різко на якісь обстріли України з боку Росії. А тут ось чергова атака на Харківщину. Росіяни вдарили по пологовому будинку. І давайте послухаємо, що сказав сам Трамп.
Російські безпілотники вдарили по пологовому будинку в Україні цієї ночі. Ваша реакція?
Я знаю, ти побачиш, що буде відбуватися.
Анонсував Трамп також і в понеділок і велику заяву. В Харкові пролунали три вибухи. Росія атакувала місто ударними безпілотниками. Під удар потрапив центр міста. Ну і відомо, що окупанти вдарили, зокрема, і по пологовому будинку, і в медзакладі вилетіли шибки. Що ще відомо, що в Салтівському районі Харкова зафіксували влучання у триповерхову будівлю, спалахнула пожежа. Про це також повідомив очільник ОВА. Відповідно, вже є реакція і українського президента на цю сьогоднішню терористичну атаку. Давайте послухаємо, що український президент сказав про Харківщину і загалом про українські міста, по яким гатить Росія просто без перестанку.
Удари Росії по нашим людям. Чергова жорстокість. У Харкові внаслідок атаки дронами поранені 9 людей. Серед постраждалих – жінки в пологовому будинку, породіллі з дітьми, жінки після операцій. На щастя, серед дітей постраждалих немає. Росія цілить у життя, навіть туди, де воно лише розпочинається. Вночі били також по Дніпровщині, Миколаївщині, Сумщині. Вранці атакували Одещину. Зараз вони знову запустили нові хвилі. Немає тиші в Україні. Постійні російські удари дронами, ракетами, авіабомбами. Саме тому дуже важливо якнайскоріше втілити все, про що домовилися з партнерами цими днями в Італії. Україні потрібен захист, ППО передусім, дрони-перехоплювачі. З усіма партнерами про це говорили, є позитивні сигнали, і важливо, щоб вони перейшли до реальних інвестицій у цю технологію. Потрібно посилити санкції. Очікуємо схвалення нового санкційного пакета. Усе, що буде тиснути і зупиняти Росію, маємо втілювати якнайшвидше.